Кожен етап будівництва храму, ще й у час повномасштабного вторгнення – велике досягнення й таки привід для радості. Тож освячення накупольного хреста парафіяни Чопської церкви святого великомученика Димитрія Солунського дуже чекали.
Будівництво ми зараз накриваємо купол. Йшли ми до цієї події дуже довго, бо взагалі храм для віруючої людини то є земне відображення Царства Небесного. Ми будуємо цей храм дійсно по вірі, але унікальним є те, що це сама перша громада на Закарпатті, яка була зареєстрована, саме українська, це був на той час Київський патріархат, і була вона зареєстрована двадцять один рік назад.
Але будівництво почали лише в дві тисячі чотирнадцятому. Храм будують власними силами, водночас постійно донатять на потреби військових.
З початком війни в нас була значна сума коштів, і ми ці кошти вирішили, що краще перерахуємо на Збройні Сили України, а храм почекає деякий рік-два буде накритий. І ось ми вже дійшли до того часу, що накриваємо храм і поставили цей куп-, хрест на куполі.
Ми дуже щасливі від того, що в нашому місті будується такий храм, в якому ми українською мовою можемо прославляти нашого Бога і молитовно в нього просити за всіх воїнів, синів і дочок, які зараз воюють, захищаючи нашу державу.
Освячення хреста символічне й приведе нас до перемоги, каже настоятель.
Хрест, ми знаємо, що це є перемога добра над злом, перемога життя над смертю. І дійсно завдяки цей хрест буде оберігати не лише наш храм, а буде оберігати всю нашу країну від нашого лютого ворога.
Говорять, хрест – це є велика Божа сила, і ми на неї сподіваємося. І хай завжди в нашому житті лунають лише вислів, що все буде Бог і все буде наша Україна.
На невеличке святкування приїхали й гості.
Благословляється і освячується хресне знаменуце Благодаттю Пресвятого Духа, окропне водиці і свяченої, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Очолив наш керівний єпископ Ужгородський і Хустський Православної церкви України Кирил з духовенством єпархії. Звичайно, що в наш час то сильно святково не будемо ми то встраювати, бо наразі не на часі. Гинуть хлопці, гинуть воїни. Ми суто скромно освятили цей хрест і поставили хлопці його на купол.
Відбулася така подія, яка, яку ми чекали двадцять один рік. Нас освятили хрест, який довгожданий, і, ви знаєте, це так було приємно і так було душевно. Не можна передати словами, яка це подія.
Роботи попереду ще багато, але парафіяни продовжують будувати церкву та вірити в якомога швидшу перемогу і мир.
Звичайно, я в такому віці, що не можу багато матеріально чи зробити фізично, але духовно я ще в силі і я стараюся. Я дякую Богу. Ми ще хотіли би, якщо якась можливість, щоб нам ще допомогли, щоб ми мали свою церкву. Ми цього дуже хочемо. І я думаю, що подякувати нашим і воїнам, і щоб у нас була перемога, щоб у нас було більше радості, щоб ми в цій церкві не співали на колінках за їхні повернення живими, а щоб ми вже бачили їх тут всі живими до своїх батьків, до своїх ріднів.